Добрий день, з вами <laughs> Дивні люди. У нас тридцять перше жовтня, дев'ята ранку, і сьогодні ми робимо святкову вечірку в честь дня Хеллоуіна. Ми покажемо трохи цей день, який кіпіш насправді відбувається.
Нормально.
<laughs> Як ми одночасно працюємо, влаштовуємо цю вечірку, скупляємось, щось там іще робимо, рахуємо каси, да, тому що це кінець місяця.
Засипаємо на ходу.
Засипаємо. Нам потрібно закрити сьогодні всі моменти по бухгалтерії, по Україні, по <laughs> США. Ну, коротше, от воно все в кучі, підстригти Олега ще треба, бо він вже заріс, як дев'ятилітній мальчик.
Закупку ще треба зробити.
Ну, це я казала.
Треба да, Саню налаштувати, щоб він цілий день пропрацював, потім висів, а потім знову працював з самого ранку, бо в нас же завтра full.
Саню налаштувати. А потім ще висів. Да. Да. Коротше, ведемо вас в цей день. Ми трохи вялі, бо ми, як завжди, у нас іде один робочий день відтоді, відколи ми <laughs> відкрилися. Так що полетіли, да?
Да, буде весело сьогодні, сто відсотків.
А ще у нас похолодало. У нас дубачина, от я стою, а мені так трошки прохладно.
Розкошна погода.
<laughs> Там бушує ураган Меліса десь на островах, і, і його циклон, типу, трошки впливає на нас. І в нас стало прохладніше. І поїхали. Кожен ранок першим ділом ми заїжджаємо в одне місце. І так, перша наша ранкова зупинка, там якщо попугаї полетіли, чуєте, вони курликають. І перша наша ранкова зупинка Харрісон.
Мене тушить.
Олега тушить, я йому навалюю музику, а йому не допомагає.
Да, ну наваля музику, якісь історії. Я зранку хочу помовчати, а Альона тупо як це реп, тупо починає стілити, в мене вже голова отака от.
Коротше, зараз ми візьмемо Олегу каву, і йому стане легше. Дивіться, яка тут класна атмосферка зранку. Я люблю тут ходити. Ми прям пішком так з барбершопа сюди ходимо. Дивіться, як тут класно. Зараз ми покажемо цих людей. Good morning. А їх немає, подивіться. Вони як знають, що ми прийшли <laughs> знімати, і вони такі поховалися, поняв?
Камери вони. We like fork and knife? Uh, doesn't matter.
Він їм позвонив, заказав салат, два капучино, і ми приходимо, і нам уже дають готові, да?
І так кожен раз. Ми так само в Україні робили. У нас був два рестика, це Ві-кафе, вісім на вісім ресторан на Оболонській набережній. Я перед роботою також заїжджав, брав собі салатика, щось перед...
Да. Щоб час не витрачати, не чекати, ти заказав і тобі все зробили.
Дуже зручно, дуже зручно.
А це наш клієнт. Він стрижеться в Олега. Що, Олег, вкусно?
Да, я місяць старався не пити каву, я тільки от на протязі цього місяця декілька ковтків робив у Альони. Ну там іноді, там, не знаю, раз в п'ять днів.
І зараз я тобі дозволяю випити весь стакан.
Я, і Альона дозволила випити каву, да, у мене була аскеза.
Аскеза. І погнали працювати. Потрібно було розставити всю косметику, яка нам приїхала, внести її в базу і, окрім цього, сісти, вирішити всі моменти по Україні, виплатити всім зарплати, оплатити податки і все таке інше.
Э, Что вам хочу сказать? У нас э, одиннадцать часов, еще одиннадцати нету, без пятнадцати. На одиннадцать тридцать записан был только что американец Саня. У Сани вообще full day, все расписано. Приходит американец за полчаса до своей записи, говорит: извините, я не могу прийти, а у него стрижка с бородой. И говорит, перенесите меня там условно двенадцатое число. То есть тип за полчаса пришел, когда мы никому не можем записать. Если честно, американцы так делают постоянно. Они или не приходят, или переносят свою запись в самый последний момент. И мы понимаем, что реально с американцами нужно работать только по предоплате, это будет самый идеальный вариант.
Так, а зараз ми будемо красити потолок, тому що ми от там от повирізали сітку, бо до нас прийшла пожарна інспекція і сказали, що ось ці білі штучки мають бути в вільному доступі. І взагалі їх треба було спочатку зробити. Потім нас заставили вирізати цю сітку, і бачите, тут плитка така грязна, типу біла. І зараз треба це все закрасити. Чим ми і займемося, да?
Да, принесу тобі перчатки.
Та й погнала я фарбувати потолок. Для мене це не в новинку. В Україні я також себе в барбершопі весь час щось підмальовувала, домальовувала. В цілому робота підприємця – це, мабуть, ось такі моменти по типу якихось прибирань, <laughs> окрашувань і так далі, тому що це малий бізнес і інколи легше це зробити самому.
Я дуже хотів попасти в це відео. У нас сьогодні Helloween, ми святкуємо, а Альона займається покраскою потолків.
В туалеті.
Ось прийшов, ось прийшов Олег. І ми її кон- контролюємо, як вона це все робить.
Оце так крінж відео. Той момент, коли ми попросили Саню знімати відео. Так, поки я крашу стіни, Олег наводить красоту, подивіться.
Я хочу з нього зробити вікінга.
Робити ці пожежні датчики нам довелось в кожній кімнаті нашого туалету, тож в кожній кімнаті я фарбувала стелю. Так, а що це ви вже помінялися?
Да, тепер Олег мене стриже.
У них тупо взаємостриження.
Ми, ми міняємося.
Олег такий лисий, красивий.
Бо ти не вмієш стригти. Да, а знаєш, що я йому сказав? Що я як постригнався, він мені похожий на
Що?
На Волан-де-Морта.
Волан-де-Морта.
Я в натуре, прикинь, мне нос этот убрать,
Поняв? І, да, і йому тільки
Та
палочку такую и
костюм.
ні.
более белым, и я буду.
Він як сидів, він був похожий, я тобі відповідаю. Я на нього глянув і я злякався.
Левиоса, да пиздуешь.
Я думав, що це самі знаєте хто прикинь.
<laughs> Нельзя произносить имя его.
Коротше, робочий день собі йшов, нічого такого надзвичайного не відбувалося, і навіть не було відчуття, що ввечері щось має бути. Допоки о другій годині до нас не прийшов хлопець, який займався кейтерінгом, тобто він організовував нам стіл. І так, у нас вже обід. Ми намагаємось по ходу робити справи по Україні, тому що, як я казала, нам потрібно сьогодні закрити місяць, закрити всі справи. В Олега там взагалі капець, у нього в барбершопі якась труба тече, все тече, ремонт <laughs> треба робити. Коротше, він там вирішує ці всі справи. А в нас вже поступово намічається святковий вечір. Святковий вечір до нас вже прийшли, як це сказати, декорувати стол. А, дуже класні штуки поприносили. Я думала, що це просто буде типу, як їжа та їжа. А тут подивіться, як гарно зараз буде.
Привіт всім.
Давайте познайомимось.
Давайте.
Як вас звати?
Віктор.
Дуже приємно.
Приємно.
Ви будете займатися сьогодні нашою їжею, я так розумію?
Так, так, все правильно. Ми зараз викладаємо стіл, тобто робимо все красиво, все Е, З декором таким трошки хеллоуінським style. У нас взагалі, тобто є дерев'яні дошки, які ми використовуємо безпосередньо тільки під наш кейтеринг. Ось, але ми комбінуємо все разом. І так це зараз буде виглядати.
Це прям супер. Дуже приємно теж, що наші люди займаються такими справами, що ви відносно свій бізнес починаєте, правильно? А як давно?
Так, так, ну ми вже, ми вже маємо свій бізнес в Чикаго, він десь працює рік часу приблизно. А взагалі, типу, кухнею я займаюся приблизно з п'ятнадцяти-шістнадцяти років.
Вау.
Е, тобто так, досить такий вже довгий період часу. Так, тобто у нас є власна кухня в Чикаго, можете там також скуштувати їжу. І зараз ми приїхали сюди і пробуємо відкритися тут, поки що починаємо тільки.
А у вас в Чикаго заклад, чи ви теж як такі?
Ні, в нас є просто, е, типу, як е, місце, де ми готуємо їжу і робимо її на кейтеринг і також а, для людей.
Клас.
Тобто там ланчбокси і все інше.
А як називається ваша компанія?
Ель Вікторі.
Ель Вікторі.
Ель Вікторі, так. Від, від мого ім'я Віктор, так, так, так.
Супер. І вас так можна. А, клас! І вас так можна в інстаграмі знайти.
Так.
А як давно ви взагалі в Америці?
Е, вже десь два з половиною три роки.
Ну, так, як ми відносно.
Точно, так, приблизно так, приблизно.
Вау, і подивіться, і от уже роблять такі ділішки. Дуже класно, що нам вдалося заколаборувати.
Так.
Ну, типу, коли український бізнес з українським бізнесом коннектиться, я вважаю, що це супер круто.
Так, так. Це дуже круто. Я теж вважаю, що це прям супер те, що потрібно тут в Америці, тому що ми маємо якось всі разом об'єднуватися і, і допомагати один одному сто відсотків.
Да, да, тому що да, це прям супер класно.
Так.
Того, якщо вам треба будуть якісь на корпоративах, да, типу на різних банкетах в Маямі і в Чикаго ви є.
Так. Так, так, так.
По Маямі ви, я так розумію, по всій південній Флориді, да, мабуть, працюєте?
Так, так. Ми, ну, так як тільки починаємо, так, але ми по південній, в принципі, Флориді, тобто в цьому, в цьому місці, так.
Прикольно, дякуємо. Тоді ми ще не відключаємося, ми ще будемо вести процес накривання.
Так, дякую.
<laughs> І полетіли. В цілому хочу сказати, що функція кейтерингу – це супер зручно, тому що вам не треба взагалі нічого робити, нічого купувати, різати.
Тіло.
До вас просто прийшли, вам шикарно накрили стіл, все виклали, підготували і так само прийшли, забрали. Тож рекомендуємо.
А мы не купили декор, потому что мы только открылись, и в этом году, ну, как не видели в этом смысла, потому что только месяц открытия прошел, и, в общем-то, мне кажется, у нас и так выглядит чуть-чуть по-хэллоуински, хоть и Helloween нет, но еду ребята, которые будут готовить и делать кейтеринг, про который уже Алена рассказывала, скорее всего, вот, они привезли декор, оно будет очень прикольно смотреться. Я уверен, за счет того, что все будут в костюмах, это очень прикольно дополнит атмосферу, и оно будет прикольно.
Да, має бути нормально.
А сама локация как раз...
Тому що ставити жлобський декор ми не хотіли, а нормальний нормально коштує, то ми вже на слідуючий рік поставимо.
Конечно. На след...
Бо ми тільки це все построїли, блін, у нас і так грошей нема, ще не настрой.
Да, на следующий год сделаем. И... Да тут даже дело не в деньгах, тут еще все не успели этим насладиться, не все еще видели, плюс у нас цвета такие, поэтому...
Дело в деньгах, я считаю. Ну да, багато хто не бачив навіть цього.
Конечно, поэтому этого будет достаточно, и куча костюмов, поэтому это будет прикольно.
І утка. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, що трапилось цієї хеллоуінської ночі з нашою качкою.
Сьогодні у нас свято, тому Ми дуже всі спішимо.
Я вже боюсь, поняв?
Так, дивись, дві карти.
<laughs>
Бачиш?
Да.
Загадай любу, запам'ятай.
Давай. А це що, той самий фокус?
Ні, майже, дивись. Запам'ятала?
А ти опять сейчас буде?
Да.
Скажи, щоб він був теж світ.
Да, я бачив, я запам'ятав.
Ти запомнив?
Ні, я- а яку тепер цю?
Да.
Да. Саня запомнив?
Да, да, давай.
Все, дивись.
Давай.
Потасую їх. А, <laughs> я ж знаю, типу, яка. На, може сама потасувати.
<laughs> Да.
Я вже не знаю.
Все. Та ні, все нормально.
Дивись. Оця?
Ні, я другу загадував.
Ця чи ні?
А я сюди.
Це Вова, наш постійний клієнт. Сьогодні він нормальний.
Все нормально.
Сьогодні він сидить тихо, геть і не, не крутить.
А він такий, знаєш, як в смирительній рубашці.
Да, да, він сьогодні хорошо сидить. Сьогодні мені нравится його стриг. Бо в прошлый раз я його хотів вже постригти на лисо.
На лисо?
Зовсім, да.
Нічого, відросте. Два тижні і воно таке саме стоїть.
Да. Ми хочемо з нього взагалі вікінга зробити.
Да?
Ми, да, він вже каже, оце останній раз так стрижемося, а потім він буде відрощувати верх. І, да, і ми йому вікінга, і бороду буде отрощувати.
Роги.
І ми з нього зробимо вікінга.
Ага. А який костюм у вас сьогодні буде?
А він не прийде, бо він каже, що йому дорого.
А, а. А це вже я поїхала на хеллоуінський мейкап до своєї подружки, найкращої мейкаперші на цьому світі. Так, дорогі гості, три часа дня я приїхала до Крістіни робити мейк. Вот так от. Тут вона живе, гляньте, у них прям будинок біля річки. Можна прям на лодці сюди припливати. Пальми. Такий живеш собі в раю. Тут ще дельфіни можуть плавати, алігатори, різні рибки. Коротше, кайф максимальний. Зараз чекаю Крістіну. Так собі сів на лодку і поплив. Навіть якщо ти простий смертний, живеш в обичній квартирі, ти можеш мати собі таку лодку і плавати. Мені кажеться, це супер круто. Привіт! Вау, як у вас тут гарно! Це такий падік. Блін, так удобно, коли є зеркало. Собі вийшов, пофоткався. Так, я вам покажу. Вони недавно переїхали, да?
Да.
Крістіна з Сочі в таку квартирку. Вау, вау, дивіться, як тут уютно. І просторо, блін.
Ну да, да, дуже багато місця, мені подобається.
Вау, вау, дуже гарно.
Спасибо.
Так уютно вообще. Клас. І, а, і річка, дивіться. Кусок річки. Клас. Блін, ну кайфово.
А, спасибо.
Скільки ви платите, якщо не секрет? Можна розказувати?
Ні.
Не можна. <laughs> Крістіна вже дивіться, тут заготовки хеллоуінські.
Да, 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 да.
Всяка шкура, вуса. Це ти свою шкуру рік збирала, да? То що в тебе
Да, та я тут даже.
З пальців обрізала і склеїла.
Ти, да, ти маєш, ти маєш помітити, що.
Ага.
Чого ти потрохи? Це просто, ну, іскусство, це глацан.
Це як ковбаса якась.
Це глацан такий матеріал.
А можна ще шкурки з ковбаси брати?
Ні, ну куди? Хочеш, будеш лиса?
Це на голову?
Да, хочеш, будеш лиса.
А давай вдінемо. Просто я хочу для відео. Давай?
Хочеш собі одіти?
Да, може, можна, да?
Да, да, вона ж типа нова.
Давай. Одіваємо.
Щас. Олег, я як ти!
Oh, shit.
Олег, я як ти! Саня мене теж постриг.
З Крістіною ви вже знайомі. Неодноразово вона вже траплялась у наших відео. Я нагадую, що вона класний мейкапер і виконує мої будь-які забаганки. Тобто кожен раз, коли мені треба нафарбуватись, я йду до Крістіни, ми придумуємо якусь дікуху, і вона мені це виконує. В цей раз це був надпис Homies Hub на щоці. Шоста година, у нас не відбувається рівно нічого. У нас немає їжі, немає напоїв, <laughs> пусто, нікого, ми не переодіті. А, да, залишається година. Ну, я думаю, що протягом цієї години зараз має все нарішатись. Після своєї останньої стрижки Саша вирішив срочно готуватись до Хелловіна, і те, що він вирішив зробити, це ось це – поставити манікен в крісло. Саня не переодітий, їде в Walmart, бо ми потеряли скатерть, нам не вистачає однієї скатерті.
І їде в Walmart.
Саша їде за скатертю, тут уже під'їхала їжа. Нічого собі, такі тут штуки цікаві. Виглядає дуже гарно. Це прям як якісь піроженки. Так, тут під'їхав Олег. Ой-ой-ой. І поки ми дороблювали останні приготування, вже звечоріло і почався Helloween. Так, до нас заходять перші гості.
Hello, hello, м'ясника.
О, це що за убійця?
М'ясника заказували.
Да, ми якраз любимо.
Сьогодні тут буде м'ясо.
З людей.
Будемо різати.
Я надіюсь, з людей. <laughs> Вау! Нічого собі! А рукавиці які? Такі вообще гламурні, поняв?
Та ти що, бач?
Це не м'яснічні, це гламурні.
Це гламурні?
Ну да.
Ну, кажуть, м'ясник, значить. <laughs>
Так, тепер ми вам показуємо, що нам влаштував Віктор Кейтерінг.
Ель Вікторі.
Ель Вікторі. Стіл вийшов досить насиченим, як бачите. Я думаю, точно голодним ніхто не залишився. Всі страви дуже ситні. В цілому всі наїлися, окрім мене і Олега, <laughs> і ще декількох людей, які вегетаріанці. Тому що, коли замовляєте кейтерінг, не забудьте сказати, що ви вегетаріанці. Але для нашого Саші в цьому були плюси, тому що йому було більше. Це взагалі наша перлина, тому що ми нічого не вміємо. Ми просто <laughs> заказали піцу і навіть скатерть забули купити. Зараз Саня привезе. А тут отак от. Зараз Олег буде мені вішати бантик. А я нагадую, що дівчат ми не обслуговуємо. Це невеличке виключення від Олега. Секундочку, ми в Америці святкуємо Helloween, який ніколи в житті не святкували. Я черлідерша, нам принесли піцу, як у фільмі.
От саме.
У нас нові гості.
Перевіряємо, хто це. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. О, у, це чорний кіт і його волшебниця. Відьма і її кіт чорний. Вау! Перформанс від Сані. Ви розуміли, сім тридцять три прийшло троє людей.
семь начинаем собираться, к восьми будет подтягиваться.
Мені кажеться, мені кажеться, це і так вже багато.
Надо казати, що в шість.
Нас шестеро, це вже дуже добре.
Хватить, да. Зато поїмо добре.
Шестеро.
Хто це? Ласкаво просимо.
Дякую, дякую.
А чий це такий у вас образ?
Це Джокер.
Це Джокер, точно.
З Аліекспрес.
Я думаю, що за стрьо... стрьомний знайомий тип. <laughs> Вау! Офігенно! Маска вообще топ, гламурна. О, красні мокасіни! Ми довго не могли зрозуміти, хто ховається під маскою. Можливо, це взагалі якась ліва людина. Образ офігезно придуманий від нігтів до червоних мокасін, до подарунку. І ось під цією гламурною маскою ми побачили нашого клієнта. Я не можу з цими ногтями, прийшла зняти, бо за рулем не міг їхати. А, я, а зараз буде інтересно, як ви печатати будете. Сложно, да? Як дівчатки з цими?
Та вообще.
Так це ще не довгі, ви бачили, з якими вони ходять?
Ну, ну, ну Олег же сказав, що буде манікюр, педикюр. Я, я вже, бач, прийшов уже.
<laughs> Готов. Блін, він так смішно ще пальці тримає. Андрюхер! Я... Ти такий красивий! <laughs> Тобі так підходять ці вуса, вообще. Пушка, дивись!
Це якраз я їх купив сьогодні.
Офігенно! Подивись, хто на дивані.
Хто? Ну вони типа з ногті.
Чорт рогатий номер п'ятий.
А як ти мене узнав?
Я не вірю, що це Андрія вуса. Він каже, що це його вуса. Я...
Я теж не вірю.
А я кажу, що він наліпив.
Ай, блядь, це ж больно.
Що, реально твоє?
Да.
Я думала, ти купив.
Ну, йдуть мені?
Я думала, ти купив. Та не гони. Анна. А це наш улюблений ріелтор, хто пам'ятає з попередніх відео, і вона не встигла купити костюм до Helloween, тож вийшла ситуація і прийшла в піжамі.
Язик. В цілому в цей раз люди збирались досить довго. Якщо ми влаштували вечірку на сім, то біля дев'ятої всі зібралися, на відміну від відкриття. На відкриття, навпаки, всі чітко прийшли хвилина в хвилину. І було дуже приємно, що всі поприходили в костюмах, більше того, в круто придуманих образах. Достаємо з Біблії бабки.
Никому не говори. А це брат? Брат пиріжки настоящий?
Аве Цезарь! О, ви що, браття? О, шок-контент. Так, покажи свій образ. А хто ти? Хобіт! Вау! Ви такі гарні! Дякую! Вау!
Припускаю всі твої гріхи. Вставай, син мій.
Я очистився. Дякую вам. Я такий стою, дивлюсь відео.
В цілому тусовка получалась класною. Кожен робив, що хотів, собі фотографувався, знімав відео, робив різні перформанси. Шкода тільки, що не прийшло багато наших друзів, але прийшли люди, на яких ми взагалі не розраховували. Сама погана звичка — їсти тварин. Отак, добре, що він це визнає. Так. <laughs> Його зовут Антон, і він прийшов знайомитись. Так що всі познайомтесь, пожалуйста. <laughs> Я буду як мамка підходити і така: Юля. Є домашній любимець, і це Б М В. <laughs> А самая страшная привычка — посылать людей в пизду. Ще один ду- супер інтересний момент, який всім понравиться, це твоя місія в эту ночь. Работать ртом. Так, коротше. А тепер пробуємо дізнатись, хто це був.
Real, я тоже думал real.
Так, давайте всі дружно вголос скажемо, хто це?
Real!
Да, це була Яна.
Вы меня в порту поняли?
Почекайте, Олег, сними, у нас новий персонаж, Супервумен. Класс! Какие у тебя странности, нравится носить юбку? Спорт или бухло пятьдесят на пятьдесят. Кто ты в душе добряк? Твоя самая страшная привычка – курить. Твоя миссия в эту ночь – добре провести час. Ну тут було легко, ми вас узнали. Юрій Цезар! І ще раз, Аве Цезар! Аве Цезар! А потім свій перформанс влаштувала наш улюблений ріелтор. Вона обрала своєю жертвою ось цю чудову качечку, довго на ній сиділа, стрибала, танцювала і закінчилося це ось так. Качка трошки здулася.
У меня две новости. Одна плохая, другая хорошая. Решила начать с хорошей. Хорошая я уже заказала. Будет через несколько дней.
Классно.
То же самое, новое. Nothing change.
А, так я уже все знаю, я покупаю это уточку, ну, таке життя.
А ты видел, как это происходило?
Хорошо, что уточка, а не что-то, что тут дороже. Мне кажется, в Америке уточка это вообще вот тут уточка это самое дешевое, что могло бы случиться.
Вона...
Смотри, этот, а, как она лоб ничего, смотри на ветер.
Поэтому.
Яна її осідлала. А тепер тримайте перформанс від нашої наймолодшої гості, яку ми, до речі, взагалі не чекали. Всі, хто був, навіть не потрапили в кадр, тому що мені було лінь знімати, я просто хотіла веселити, щоб відволіктись від роботи. І до першої години ночі вже майже всі порозходились, а хто лишився, той слухав це.
Бля, так важко грати п'яним.
Ти ж кажеш, що ти
Ні, охуєнно.
Але, але ми все чувствуємо.
не п'єш!
А забери це.
Ти спалився, наконец-то! А то в кожному відео я не п'ю, я не п'ю. Тепер всі знають, Саня. Що не можеш грати, бо
Блядь, я не можу грати
Ні,
набухався?
п'яним, так важко.
охуєнно. Ах, охуєнно. Давай, давай ще раз, давай ще раз.
Ми вже дві пісні впізнали, все виходить.
Три калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся раз, два, три.
Українська музика.
О, це любима пісня моєї мами.
Місячна
Давай, любима пісня для мами. Мама, це для тебе.
зоряна ясная видно.
Подожди, не співай, збивай сюди.
Зоря.
Попав? Не лякайся, що ніженьки змочені, мочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки на руках віднесу. Аж до хатиноньки на руках віднесу.
Ахуєть! Я встретил розу, она цвела и ароматом была полна. Я, я эту розу сорвать готов, но побоялся ее шипов.
Виявилось навіть, що в нашій компанії є ще один музикант, але він баяніст, а це гармошка. Тут не вистачає одного ряда клавіш, і тому дуже важко розібратися, як на цьому грати і що відбувається. Хоча, здавалось би, інструмент майже однаковий. Потім ми до пізньої ночі грали в крокодила, і це чесно було офігенно, навіть краще, аніж в дитинстві, ще з більшим азартом. Hello, motherfucker!
Ти стрижеш жінку чи мужика?
Бонсай. Дерево.
Бізнес.
Кущі.
Мені так сподобалася вся ця двіжуха, що я тепер не можу дочекатись нашу різдвяну вечірку, щоб знову пограти в крокодила.
Від дешевого вина, моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніж безмежна.
Вот это движ.
Олег, тобі понравилося чи він?
Да, вечеринка просто раз.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода синіх гір.
Дякуємо всім присутнім і ось трохи фотографій на згадку.